З'явилася інформація в Політика, як правило, ну, Політико видання авторитетне, і, як правило, інформація потім підтверджується. То на початку 24 року Залужний виступав проти планів Зеленського щодо вторгнення в Курську область. А так, ця Політика подає цю інформацію з посиланням на неназваних українських військових високопосадовців. Залужний вважав вторгнення надто ризикованим, оскільки не було достатньо обґрунтованих планів подальших дій на цих територіях. Ну, очевидно, що ця інформація ще буде обговорюватися, спростовуватися і так далі. Але тут якраз для мене ключове, не було достатньо обґрунтованих планів подальших дій на цих територіях. Тобто якось завжди ми не розуміємо подальшу стратегію, так? А стратегію того, що буде відбуватися. А у нас якісь короткострокові заяви, короткострокові дії. І тому от дуже важливо якраз зрозуміти і нам розуміти, якою Україна буде після перемоги, після завершення війни. Я дуже багато читала, ну, таких, просто скажу, розумних текстів і міркувань, справді таких от авторитетних фахівців, що Україна не готова до перемоги. Не те, що вона не готова перемагати, а до того, що вона буде робити після перемоги. Тому що очевидно, що одразу після завершення війни, після перемоги і фінансування, і допомога, яку ми отримували, вона не буде такою, як є на сьогоднішній момент. От. І не готові ми навіть по тому, до того, до повернення військових, немає ветеранських програм. Я можу перераховувати дуже-дуже-дуже-дуже багато, а тож готовність України до цього і якою буде Україна після перемоги, і від чого залежатиме її подальше виживання. І хотілося б говорити про зростання, тому що майбутнє своїх дітей, ну, ми бачимо тут, воно має бути тут. Ну, інакше без дітей, без народу це просто території.
Ви правильно. Так, це територія, які хтось заселить. Ви абсолютно правильно сказали, нам треба побудувати таку країну, щоб батьки хотіли ростити дітей тут, щоб іммігранти хотіли повернутися, і щоб іноземці хотіли приїхати в Україну. Тобто нам замість цього сили, яка виштовхує людей за кордон через невіру, насамперед, навіть під час війни і народжують, і одружуються, і починають бізнес, коли вірять в перемогу. Я бачу, що тренд пішов в зневіру. Люди просто махають рукою, бо це пішло занадто довго. Перший великий виїзд людей за кордон був 2014 року, після початку так званої АТО, тобто після початку малої війни. Він, видно, там цифра більше мільйона виїхала з України, і потім ще 22 рік. І ці люди адаптуються там і починають жити. Бо Україна, схоже, знаєте, забуксувала, зав'язла. А президент що нам пропонує? Вірте мені. Тобто це типова диктаторська річ. Тобто плебсу не треба знати правду, йому треба вірити в свого лідера. Тобто, ну, причому це ж не тільки біда Зеленського, це Трамп, це його відома фраза «The only me can fix all it, тобто тільки я можу вирішити всі ці проблеми. Чому без жодних планів. Я от, говорить, домовлюсь за 24 години про Україну, ще до того, як пройде інаугурація. Але демократія тим і відрізняється від автократії, що ми віримо не в людину, а віримо в її аргументи, віримо в програми, віримо в раціональні переконання, які вона артикулює народу. Ніхто ж не просить говорити, скільки там бригад, які і коли будуть введені в бій в Курщині. Але прокомунікувати, а навіщо нам потрібні оці там тисячу, 1500 квадратних кілометрів, де немає жодного стратегічного об'єкту. Ми ж не можемо дозволити бути як наші вороги. Ми не можемо мобілізувати там ті, хто залишився. Ми не можемо просто там погвалтувати жінок. Тобто ми не можемо, і не треба цього робити, звичайно, там розстріляти місцеве населення чи засунути їх в катівні. Тобто ми маємо утримувати це населення. От уявляєте, в Суджі захворіла дитина. В Суджі немає зараз лікарні, яка б працювала, бо, звичайно, вона не фінансується з російського бюджету. Що ми маємо робити? Ми маємо прислати з Сум швидку, вона має цю, ну, якщо ми не варвари, забрати цю дитину, повезти в Суми, покласти в обласну лікарню. При тому, що в Суми, які обстрілюються зараз щодня, і так мають величезне навантаження. У нас там є ветерани, я знаю, як там швидка працює 7/24. Те ж саме з старшими жінками, їх треба годувати, треба якось постачати електроенергію, не певен, що росіяни її ще не відключили. Тобто це цілий комплекс проблем. Тим паче, якщо б Україна декларувала, окей, ви у нас забираєте Донбас, ми у вас забираємо Курщину, там спробуємо частину Брянщини, Білгородщини, бо там етнічні українські землі. Тоді була б хоч логіка, ну врешті-решт там Польщі віддали після Другої світової частину німецьких земель на Заході, а забрали частину там Креси Всходні, по яким вони досі зітхають на, по суті, Західну Україну. Таке теж буває, але це знову зовсім інша логіка. Тоді ми уходимо з логіки, що є якесь непорушне міжнародне право, а є право сили. Хто що відтяпав, той того і буде. Але ж ми не можемо зайти собі в таку парадигму, бо ми залежимо від тих, хто вірить в верховенство права. А тоді ми, ну я ж кажу, окрім символічного ляпаса Путіну, ми отримали цілий величезний головняк. Тобто ми отримали там енну кількість населення, яке ми маємо утримувати, піклуватись, забезпечувати комунальні послуги, забезпечити медицину, що робити з дітьми, які не пішли в школу. Якщо ми не збираємося там залишатися всерйоз і надовго. Тому я думаю, що ви абсолютно праві. Знаєте, колись, ну, хотів сказати, покійний нині, сидячий Коломойський, який сидить, говорив, розповідав про 95-й квартал і говорив, що у них є таке там сленг болт, да, от прийшла якась така феєрична ідея, вони її обіграли, щоб весь зал вибухнув хохотом. І я кілька разів згадував, чи не є Курська операція таким болт. Всі, знаєте, перші тижні, ура, нарешті ми їх б'ємо, всі так стомились від відступу, що нарешті ми порушили червоні лінії, ми дали ляпаса Путіну, ми там показали Заходу, що ми можемо самі робити. А далі що? А далі що? Питання зависло в повітрі. Питання зависло в повітрі, і коли ти не маєш стратегії, довгої стратегії, і готовності під неї мобілізувати відповідні ресурси, то оцей виброс адреналіна або, господи, ендорфіна, здається, оцей гормон щастя в кров, він швидко проходить. Ендорфіна, да, все правильно. Дякую за підказку. Він швидко проходить, і що лишається? Лишається втома і розчарування. Бо а що далі? Роздратування, розчарування і оця безнадьога. Бо хочеться жити в країні, важко це, багато країн проходило важко. В'єтнамська війна забрала 3 мільйона, тобто і Ірано-Іракська війна забрала близько мільйона загиблих там з цивільним населенням. Тобто наша війна в плані жертв страшна, але не найстрашніша навіть з локальних воєн. Там Корейська війна забрала набагато більше людей. Але вони бачили світло в кінці тунелю, тому не падала так катастрофічна народжуваність, тому там люди поверталися, тому врешті-решт вони розуміли, за що йдуть. Навіть коли це оманлива мета, тобто як в Радянському Союзі, за родину, за Сталіна, тим не менше люди в це свято вірили. Я ще пам'ятаю тих ветеранів, з якими я особисто спілкувався. І це мобілізувало, це давало надію, от зараз ми їх проженемо, переможемо і потім заживемо. В Україні зникає це відчуття, бо відчуття того, що ми йшли неправильним шляхом, воно ж хронічне в Україні. І війна тільки позагострювала всі проблеми. Вона нас сконсолідувала тільки через неймовірну брутальність окупантів, неймовірну брутальність наших ворогів. Нам просто хочеться вижити. Але вижити ніхто ж не хоче просто вижити. Всі хочуть жити, всі хочуть самореалізувати, всі хочуть будувати своє життя, там, зводити будинки, ростити дітей, самореалізуватись. А для цього у нас нема нічого, ніхто нам не вийшов і не сказав, а чого ми прагнемо. Тобто у нас немає, навіть те, що називається візія, що було у американців, тобто які там дуже важко вигравали свою війну за незалежність, там втратили дуже багато людей, вийшли з ними бідними, фактично країною банкротом. Але що робить американська еліта?
через 4 роки після перемоги збирається в Філадельфії і перереконструйовує, перезасновує країну. З конфедерації вона становиться федерацією, в ній з'являється посада президента, в ній згодом з'являється біль про права. І це задає рамки для фантастичного розвитку протягом 19 століття. Ви чули хоч раз від президента, прем'єра, я не знаю, там, хто у них ще є там з великих візіонерів, Єрмака, хоч одну візію, якою має бути Україна після війни. Задля чого всі ці жертви? Щоб мати кордони, поставити стовпчики і залишити тут руїну. Заїдьте вам, багато країн, де можна подивитись. Сирія, прекрасний випадок. Асад фактично і всю відвоював, тільки жити там не хочеться. В Афганістані таліби виграли спочатку маджахеди виграли у совєтів, потім виграли війну у американців, всіх прогнали. Тільки боюсь, що ніхто не хоче їхати жити в Афганістан. І от цього і має бути українська мрія, яка дає нам сили воювати і опиратись цьому брутальному, сильному, підступному ворогу. Окей, ми можемо покласти і кладемо щодня там кращих і не кращих, але хочеться зрозуміти, що крім стовпчиків, за що ми кладемо. Тобто, що буде потім? Щоб ніхто не заважав красти нашим можновладцям, щоб знову силовики доїли бізнес, щоб знову наша медицина і освіта деградували на очах, щоб знову українських університетів не було жодного в 100 кращих університетах світу. За що? За що? І на це питання у влади немає відповіді, але це питання насамперед до того, кому люди довірили країну.
Я хочу вірити в те, що у нас, українців, у нас буде відповідь, і що ми віримо в те, що ми все ж таки станемо повноцінними членами Євросоюзу. А там за їхніми правилами вже не зможуть собі дозволити ті, хто при владі, красти. Буде невигідно йти у владу згідно саме цим європейським нормам і законам. А хочу так.
Світлана, можна я вас перерву? На жаль, я 10 років за...
У мене син росте 3 роки, я хочу, щоб він ріс я хочу, щоб він виріс все ж таки в Україні.
Да,
Я хочу, щоб він виріс в Україні, а може він вирости і бути щасливим і отримувати нормальну освіту і все. Лише в європейській державі, лише за цим.
Я 100%, але є одне але. Подивіться, Греція давно-давно член Євросоюзу, так як вона накрали грецькі чиновники і мали 300 мільярдів боргу, такого боргу досі немає навіть в Україні.
Так, пам'ятаю.
Тобто ЄС дає шанс, але чи скористаємось ми чим шансом, як Польща, чи не скористаємось, як Болгарія, інший приклад, де люди просто розчарувалися і уїжджають. Болгарія – це одна з небагатьох тих країн, де населення зараз менше, ніж в 50-му році після Великої війни. І тут, да, це знову ж таки питання до нас, і насамперед до влади. Тобто до українців питання, чи зроблять вони висновки і навіщо нам потрібна передишка в війні. Як повітря, ковток свіжого повітря, щоб змінити владу. Зрозуміло, що ці досягнули свої стелі, і вони навіть якщо б хотіли, вони просто не можуть стрибнути вище голови. Але, очевидно, і стрибати особливо не хочуть. І от саме, а влада нам треба тільки для того, щоб змінити радикальну систему, щоб більше ми не грали в цю російську рулетку з нашими електоральними монархами. Тому багато питань. І саме от хочеться, щоб ми, воюючи, платячи величезну ціну за те, щоб зберегти право самим визначати свою долю, уже про цю долю почали дискутувати. Не те, що хто там, Зеленський чи не Зеленський, я не важу, там вийшов і сказав, довірте мені, я знаю. От ми довіряли, кому тільки не довіряли. Один там весь флот зник, по-другий створив олігархів, третій так йому довіряли, так любили, а Януковича привів до влади, той взагалі втік. І так до кожного президента можна висловити. Тобто давайте вже брати, ми, якщо ми громадяни справжньої республіки, давайте перебирати на себе відповідальність за цю країну. Тим паче, коли ми щодня платимо таку ціну. А це значить, і, зокрема, не тільки захист периметра, не тільки боротьба за територію, що важливо, бо країн без території не буває, а й доросла дискусія про майбутнє, якою ми бачимо Україну. Дійсно, щоб ми хотіли і не боялись тут ростити дітей, щоб вони виростали не просто героями, а щасливими людьми. Щоб врешті-решт у нас тут вийшла бодай не гірше, ніж Ізраїль, країна, яка десятки років воює, і тим не менше це квітуча країна. Хоча би так. Звичайно, краще, щоб тут вийшла Швейцарія <laughs> або там Європейська Америка, як я часто називаю Україну. Але якщо навіть нам судилося десятиліттями воювати проти Росії, бачите, і це знову ж таки нагадує ізраїльську історію, вони перемагали, потім починалася нова війна, і нова війна, і нова війна, і зараз у них війна. Але це суспільство навчилось жити з війною і ставати, тобто люди там реалізуються. Населення Ізраїля виросло 650 тисяч 48 рік, коли вони проголосили незалежність, до 9 мільйонів, з яких 6 чимось євреїв, тобто в 10 разів під час війни. От таку Україну треба побудувати, навіть якщо нам засудилося ще не раз вибивати ці російські напади, вибивати Росії зуби. А для цього ми маємо говорити, що ми бачимо, тобто цю українську мрію проговорювати, українську візію. Бо влада, судячи з усього, не готова з нами розмовляти як з партнерами. Значить, ми маємо говорити про те, бо владу обирають під проект. Ви ж не вибираєте головний, тобто, якщо ви будуєте лікарню, ви ж не обираєте людину, яка вміє, її директором, там, будівельник професійний. Ви обираєте людину, яка розуміється на медицині. Точно так же, поки ми не проговорили, не вимріяли, не домовились про майбутнє України, дуже важко вибрати. Або отак треба, вибери мене, вибери мене, птиця щастя завтрашнього дня, як співали в моїй молодості. Тобто, повірте мені, а от щоразу віримо і щоразу залишаємося з носом, тільки зараз з цього носа дуже рясно сочиться кров.
Тому давайте дорослішати, перебирати відповідальність за Україну до себе, на себе і вже сьогодні, не тільки воювати проти, тут все очевидно. У нас жахливий ворог, його треба від нього відбитися, відстояти право самим обирати свою долю. Але й те, за що ми воюємо, тобто яку ми Україну бачимо, за якою платимо життя. Як її зробити такою, щоб нам врешті-решт не було соромно ходити от на ці цілі нові квартали під жовто-блакитними прапорами на цвинтарях, щоб ми подивились в очі нашим посестрам, побратимам спочилим і сказали, це було недаремно, нам не соромно за ту Україну, за яку ви віддали своє життя.